На Пасічній відкрили перший у місті центр обслуговування споживачів комунальних послуг. У своїй діяльності нововідкритий центр поєднав у собі функції ЦНАПу та комунальних послуг. Відтак пасічнянці зможуть у своєму мікрорайоні отримати сто дванадцять послуг. Зокрема, послуги у сфері реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації, оформлення паспорта громадянина України, вклеювання у паспорт громадянина України фото при досягненні віку, земельні питання, архітектурні, питання опіки та піклування та багато інших.
Послуги достатньо великі, сто дванадцять послуг, які будуть тут надаватися, в тому числі оформити паспорт можна, відповідно, фотографію змінити. Ну, всі послуги, які надаються фактично в центрі надання адміністративних послуг, тут можна буде отримати. В тому числі стати на субсидію, отримати довідку про оформлення субсидії, відповідно, звернення в усі служби. Це унікальний для Івано-Франківська, це перший центр надання адміністративних послуг в мікрорайонах. У нас працює два центри, але вони ще не повноцінні. Це є повноцінний центр. Я вірю в те, що такі центри надання адміністративних послуг будуть відкриті у всіх мікрорайонах нашого міста. І мешканці Франківська, мешканці мікрорайонів зможуть отримувати ці послуги там, де вони проживають. Ви бачите, ми зробили відповідний ремонт, благоустрій прибудинкової території для того, щоб дійсно було зручно франківцям, мешканцям мікрорайону Пасічна користуватися цими послугами. Тому зараз запрошую, може Вадим Геннадійович ще пару слів скаже, запрошую до відкриття, до освячення приміщення. Ну і вірю в те, що це спростить і зменшить кількість черг, які існують при наданні тих чи інших послуг.
Центр відкрили на базі офісу муніципальної управляючої компанії. Для зручності клієнтів у центрі працюватиме електронна черга. Ідея такого центру виникла ще торік. Спочатку вона розглядалася на базі тодішнього єдиного розрахункового центру. Але справа просувалася повільно і тільки із новим міським головою спільними зусиллями вдалося відкрити цей офіс. Окрім житлово-комунальних послуг, яким задумувалось першочергово, в офісі доступні усі адміністративні процедури, якими опікується ЦНАП Івано-Франківська.
Ми зразу встановили в територіальному підрозділі, тобто намагалися підійти комплексно до робіт і відповідно встановили електронну систему регулювання чергою. Це для того, щоб такого не було, тобто для чого створена ця система? Щоб одну людину приймали там поза чергою, а іншу не обслуговували. Взагалі, чи одна людина чекає п'ятнадцять-двадцять хвилин, а іншу людину прийняли вже тому, що там люди десь знаються, щось таке. Цей випадок повністю закривається, тому що людина приходить, є консультант при вході, вона Говорить, які її питання турбують, чи це субсидія, чи це паспортні питання, чи якісь інші питання. Вони беруть талон на обслуговування, і система автоматично направляє до людини, яка найменше завантажена, з найменшим очікуванням часу. Тобто це дуже зручно, людина звертається, отримує в адміністратора всю необхідну інформацію. Ми для всіх мешканців міста робимо безкоштовно копії документів, даємо заяви, тобто за це нічого не потрібно платити. Виключно в територіальному підрозділі Центру надання адміністративних послуг, так як і в самому центральному офісі Центру надання адмінпослуг, здійснюється виключно оплата, адміністративний збір, державне мито, тобто офіційні платежі, які передбачені законодавством України чи постановами Кабінету міністрів. Людина отримує адміністративну послугу, замовила її, після того ми обробляємо документи, направляємо в роботу, працює електронний архів, електронний документообіг. Людина отримує там відповідно до терміну, чи це один день, чи це дванадцять годин, чи це п'ять днів виконання послуги, вона отримує смс-повідомлення і звертається сюди, забирає документи, тобто нікуди не потрібно їхати, нічого такого робити. Кажу, в цілому, якщо ми в подальшому плануємо відкрити ще два такі офіси, це має суттєво розвантажити головний офіс нашого центру на Незалежності дев'ять і в тому числі покращить обслуговування громадян, бо все ж таки їхати з мікрорайону, хоча місто наше компактне, невелике, але все рівно їхати, затрачати час і кошти на дорогу назад, це можна просто зробити самостійно, безпосередньо, де, де проживає людина.
У відділенні на Пасічній створено вісім робочих місць. Окрім адміністративно-дозвільних послуг, тут ще й з березня місяця можна оформити субсидію, отримати довідку про житлово-комунальні послуги від муніципальної інвестиційної управляючої компанії та газового господарства.